Два, три. Всім привіт! Мені завтра до школи, тому давайте зберемо рюкзак разом. І беріть свій рюкзак і збирайте його разом зі мною. Такий у мене рюкзак, він чорний. Ну, він не буде маститися, мені і мені з ним буде добре. В нього ось таке одне велике відділення. І ось така маленька одна кишенька. І все. Він не є сильно великий, але книжки мені в нього будуть поміщатися. Тепер я беру книжки алгебра, хімія, фізика, далі основи здоров'я, українська мова і сама найбільша книга завтра – це англійська. Тепер давайте візьмемо зошити. Їх у мене завтра шість, так як книжок. Тепер вибираємо канцелярію, моя сама найулюбленіша частина.
Ну, ось тепер, після того, як вибрала канцелярію, буду збирати пенал. Пенал у мене фіолетового кольору, досить дуже вмісткий, він дуже великий, і на ньому є ще брелочок у виді волейбольного м'яча, який мені дуже сильно подобається. Все, ми повністю зібрали мій рюкзак. Дякую всім за перегляд. Па-па-па-па!